Доброго раночку! Сподіваюсь, ви сумували за мною. Знаю, останнім часом мої влоги виходять дуже рідко, але був грудень, останній місяць року. Багато хто мене зрозуміє, що багато справ просто в мене під кінець цього тижня. Такий стан був жахливий, що просто нічого не хотілося, тільки сидіти вдома та дивитися серіальчики. Але без новорічного або предноворічного влогу я не могла вас залишити. Тому ось я говорю з вами. Хочу зробити цей предноворічний влог в такому форматі декількох днів. Сьогодні двадцять дев'яте грудня і до тридцять першого грудня. Хочу вам підзнімати такі маленькі частинки, цікаві. Буду намагатись зробити якомога чіткіше та цікавіше, щоб без всього а, зайвого. Тому приємного вам перегляду та будемо ділитись цим новорічним процесом разом. За цей час в мене з'явився штатив, щоб мені було зручніше знімати, а вам приємніше дивитись. Це неймовірна штука, дійсно. Сьогодні в нас неділя, вже був недільний сніданок. Я помила та вклала волосся. За традицією на дванадцяту тридцять в нас з мамою йога, тому я вже потрішечку збираюсь. Зараз приблизно десь пів дванадцятої, напевно. Скоро вже буду виходити. Хочу трішечки ввести вас в екскурс, що було в моєму житті, поки я тут а, пропадала. Але в instagram я, як завжди, щодня, тому раджу підписати, щоб спостерігати мою рутину там. Мені здається, там доволі таки про мене, але в естетичному <laughs> форматі. Так ось, грудень був, я можу сказати, crazy. Потрібно було завершити всі проекти роботи по навчанню. Я це зробила. Зараз в мене два тижні законного відпочинку. По-друге, моя соціальна батарейка просто на нулі. І я така людина, що я взагалі не люблю сидіти вдома, але ось останні три дні, знаєте, я нормально до цього ставлюсь, щоб просто залишитись вдома наодинці з собою, подивитись серіал, помалювати. Так, я почала і вже на середині малювання своєї четвертої картини в мене Вже є на це настрій та натхнення. З новорічного я встигла поставити е, вже дві ялинки, е, одну навіть викинула. Дуже болюча тема, тому що двадцять п'ятого грудня на Різдво, прокинувшись, ми зрозуміли, що наша ялинка, якій я просто була так неймовірно рада, вона була величезна, гарна, просто моя дитяча мрія, але довелося її викинути, бо вона вся осипалась. Зараз в мене міні-версія ялинка. Ще була в п'ятницю на міні-паті, корпоративі, якщо так можна сказати, в моєму улюбленому Smart S. Це спортивний клуб, де я займаюсь. Для мене він став дійсно не просто спортивним клубом, а, знаєте, таким ком'юніті, як другим будинком. Я там останнім часом дуже часто, в п'ятницю там була ввечері невеличка паті, а в суботу зранку, вчора, ми вже всі попрямували на тренування. Ось такі спортсмени. Де і в цілому, якось так. Е, зараз просто хочу have fun, відсвяткувати м, новорічні свята з родиною, з друзями, насолодитись цією атмосферою та відпочити. І провести час з вами. Ви готові це побачити? Та-дам! Моя новорічна ялинка. Так, вона вже дуже маленька, але я прикріплю фото до цього. Тут стояла справді велика, з бантиками, гарна ялинка, яка виявилась неякісною, скажімо так. Я вважаю, що така маленька краще, ніж ніяка. Ось вже наш новорічний Smart S.
Коліна грудний відділ підводний вдих на підйоми, виштовхнули, таз вгору, видих. Права вдих, крок вперед широкий, прогин, і руки на килим, під крок.
Остання е, недільна практика в цьому році виконана, як завжди, було дуже гарно. Але ще в цьому році буде. Після тренування обов'язково потрібно смачненько пообідати, тому прийшли в грузинський ресторан. В баранчику дивіться, яка тут краса, все прикрашено до Нового року. Грузинські мотиви новорічні. Така хачапурі з креветками. М-м.
Дякую. Захотіла ще трішечки прогулятись по торгівельному центру, бо вдома сидіти взагалі не хочеться, а на вулиці мерзнути теж не хочеться, тому торгівельний центр ось така альтернатива. Плюс ще, можливо, подивимось подаруночки близьким. А зараз буде найтрендовіша, найхайповіша розпаковка дубайського, не дубайського шоколаду. Розумію, що він виглядає взагалі не так. Я пробувала дубайську цукерку від харківського ресторану. То було щось не те, не те. Сьогодні випадково в магазині з горіхами я питаю, а що це таке? Мені кажуть, так дубайська шоколадка ж. Я така, дійсно, так, ось така дубайська цукерка. Я нічого не очікую, але мені просто не хочеться купляти велику дубайську шоколадку. Я не бачу сенсу. Я солодке майже не їм, тому спробувати якраз. Виглядає отак. Зараз. А, я вибачаюсь, а, а, а що тут дубайського? Просто таке враження, що мене надурили. Да? Ну, пахне смачно, це, мені здається, просто горіхова цукерка, а не дубайська. Якщо там є фісташка, то це не означає, що вона дубайська. Це просто найзвичайніше якесь праліне в шоколаді. Ось я вчора якусь цукерку просто куштувала звичайно, навіть немає тіста катаїфі. Жертва маркетингу. Мені здається, зараз просто люди все, що з фісташкою та в шоколаді, все називають дубайським. Я куплю, ну, майже справжню дубайську шоколадку та зніму на неї огляд, тому що мені ось дійсно справді цікаво скуштувати. Звичайно, щоб бути в торгівельному центрі та не придбати щось я не можу. Тим паче зараз є доволі такі круті знижечки. Перша покупочка для дому. Ось такий аромадифузор English Home. На знижці взяла ось такий. Зараз якби його... Оп. Він, до речі, пахне навіть такий запакований. Коротше, я доставати його не буду. Ось такий він. Потім покажу. Гарна чорна пляшечка. І пахне так. Black Serenity. Ще одна покупочка для себе. Це піжама. Мені підібрати піжаму дуже-дуже важко, бо хоча я <laughs> доволі таки маленька, худенька, але мені всі резинки давлять на животі. Тобто, якщо є якась резинка, навіть якщо шорти розміру L, вони вільно на мені сидять, але є резинка, то мене все одно це дратує. Мені підходять ось такі моделі, моделі піжам з такої ткані і в Ось Waikiki Dream. Випадково зайшла, знаю, що там є доволі гарні піжамки. Ось таку о, голубеньку, вона в мене асоціюється з весною. Тканина, така як Victoria's Secret, в мене ще є з такої тканини піжама така ж сама, тільки чорна, я її, здається, в Німеччині десь купляла. Ось. І, в принципі, на цьому з покупочками все. Але як для спонтанної просто прогулянки в торгівельному центрі, я вважаю, доволі круто. Що ж, а я далі, думаю, буду відпочивати, подивлюсь, можливо, якийсь фільм і побачимо вже завтра. Доброго раночку! У нас тридцяте грудня, понеділок, і це, напевно, найкращий понеділок за останній час. Я зробила ранкову практику, навіть трішечки зробила медитацію і зараз вже зголодніла, буду готувати собі сніданочок. І мої улюблені французькі треки. Si tu sais. Все, сніданочок готовий. Це омлет з лавашем та сиром, авокадо з томатами та зелень. І зазвичай я завжди е, п'ю каву американо просто після сніданку або з якимось фруктом, або горішками. Але останні декілька днів в мене щось взагалі пропало бажання і, знаєте, відвернуло від кави. Ну, напевно, я й трішечки перепила, але <laughs> кожного дня все одно стараюсь не більше двох о, порцій кави. Знаєте, зараз дуже популярна ось ця тема підводити підсумки року. І, чесно кажучи, я теж вирішила відкрити свій щоденник, де просто писала цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але я не бачу сенсу витрачати стільки часу на те, щоб зробити якийсь висновок з того, що було. Тому що це було, пройшов цілий рік і дуже природньо, що змінилось багато речей, багато було подій, досягнень, так само невдач. Найголовніше, що я зрозуміла для себе, що цей рік Дав мені можливість знову жити наповненим та повністю щасливим життям, знайти себе, звичайно, що почати створювати. І мій блог – це є одним з таких феноменальніших досягнень цього року. Хочу подякувати вам, що ви підтримуєте мене, справді ту віддачу, яку я отримую від просто незнайомих людей. Так, наразі в мене тільки там навіть ста підписників немає, але це просто люди, які, яким цікава я і яким подобається те, що я створюю, а мені це приємно. Тому вірте в себе, краще спрямовувати цю енергію в просто теперішній момент, навіть не в майбутнє. Біжу в супермаркет, бо за планом сьогодні готувати шоколадний торт на Новий рік. Oh my God, буде цікаво. Як я вже і казала, за планом готувати шоколадний торт. Торт не для мене, торт на Новий рік для близьких мені людей. А, тому <laughs> почнемо. Я вже потроху підготовлюю інгредієнти і зараз буду приступати. Трішечки буду знімати вам процес. Таке тісто в мене вийшло. Доволі непогане та пухке таке, знаєте, повітряне прям. Ну, зараз будемо переливати у форму та відправляти в духовку. Амінь. Давайте всі помолимось Богу кондитерів, щоб в мене вийшов цей бісквіт. Цей раз мої кулінарні можливості просто <laughs> превзошли себя. Не дивлячись на те, що зверху він вийшов трішечки нерівний, так, тому що сильно піднявся, але просто дуже вологий. Коротше, через декілька годин торт нарешті готовий. Він зараз стабілізується, якщо так можна сказати. В мене залишились залишки, з яких я зробила ось такий трайфл. Тут бісквіт, крем та абрикосовий джем. Просто космос. Та зараз з чайочком будемо все це куштувати.
Зазвичай я взагалі не їм солодке, особливо в двадцять, е, двадцять шість по часу, але свята вже починають, починаються, тому можна все. На годиннику двадцять друга тридцять та мій шедевр готовий. Ось такий дуже гарний та смачний торт в мене вийшов. Та-дам! Ми його ще ось так запакували з бантиками. І, як на мене, це шедевр. Я, звичайно, розумію, що для професійного кондитера, е, його зовнішній вигляд не вау, але, як для мене, це моя найгарніша робота. Він дуже-дуже шоколадно пахне. В розрізі я теж впевнена, що він буде неймовірний. Для мене досягнення, що він весь в кремі, в нього повноцінний декор, е, так кажучи. І він стабільний, рівненький, гарненький, тобто навіть не ні до чого додовбатись. А я таке люблю. Я йду відпочивати і побачимось вже тридцять першого грудня.
I wanna hold the hand inside you.